Простісінька людина. Ми повинні зараз вибрати, надала нема, вибираємо на той стіл голову, який буде головувати і надавати слово тому, тому, тому. А не стало одного, чи два, чи три і кричить, як собі хоче. Так, хочу запитати вас, хто хоче самовільно бути головою тут вести ті збори? Є такий?
Пані, я сижу перед вами.
Є такий?
Я взяв на себе відповідальність, що дати кожному слово виступити.
Хто є такий? Ходи сюди. Зараз будуть давати виступати. Але перше ви повинні вибрати голову, який буде головувати, а не кожен хапати мікрофона сам до себе. Так, ні, Мединський не голова. Вибрали голову, посадили. Один мікрофон і більше ніяких мікрофонів. Зараз голова вам надасть слово, яке хоче. Все, ви голова. А звідси ніхто не буде. Я казала, хто хоче. Ні, не надо, не надо.
Доброго дня, шановне товариство. Мене звати Карпа Віталій Борисович.
Я вибрала сам.
Я людина, єдина людина, яка вийшла сюди і назвала своє прізвище, ім'я по батькові. Живу в місті Тернополі з 1990 року. Я такий же самий, як і ви, житель Тернополя. Ніхто, зразу кажу, я не належу ні до жодної політичної партії, я не належу до жодної пільгової категорії. Задають мені питання, хвилиночку, задали мені питання, чого я сюди прийшов. Вибачте, якщо ми хочемо сюди, щоб 1000 чоловік прийшло і 1000 пенсіонерів, то ви будете мати і відповідне рішення.
Ще старих там треба. З бородами сивими. Їм вже давно на пенсію там сидіти в хаті.
Якщо ви хочете почути думку інших людей, давайте почуємо.
Ще вони керувати будуть.
Правильно сказала жіночка, я з нею повністю згоден.
Керувати.
Якщо це громадське зібрання, чи це обговорення, для більшості людей це не має значення, вони не розуміються в юридичних моментах. Але якщо будь-яке зібрання, то повинно бути хоча б якийсь порядок денний, повинен бути регламент, і ми тоді будемо, хочете 1000 хвилин, говоримо 1000, хочете 5, зійдемося. Але давайте до чогось договоримося, ми до ранку будемо кричати одне на одного. Ганьба! Цього недостатньо вже. Давайте, якщо на то пішло, з завтрашнього дня заходимо всі пенсіонери в маршрутки. Я пропоную радикальне рішення. І не виходити з маршруток, якщо вас вимагають 2,50. Але я, як людина, яка їжджу на маршрутці, до речі, двічі на день, туди і назад з роботи, теж маю право добратися на роботу. І як мені діяти тоді? Я розумію ваші проблеми, бо в мене так само мама отримує пенсію 1200 гривень. Але вона живе в іншому місті, і я знаю, як там цю проблему вирішують.
Я чомусь ні разу не чув, скільки років ми говоримо про ці проблеми, ні разу не чув, що вийшов Надал і сказав: народ, я пропоную такий варіант, такий, такий. Сказати, як в інших містах. Є, наприклад, в містах, де до 9 години ранку пенсіонери платять так на рівні з усіма, після 9 до 4 вони їздять безкоштовно, з 4 до 11 платять. Народ, або ми ведемо дискусію, перепрошую, або ми ведемо дискусію і домовляємося тут, або це закінчиться просто гнилим базаром, народ. Я вас прошу, мені все рівно, я не можу, я можу не вести ці збори. Хочете дати слово поважній людині Бащі, я, до речі, до нього нормально ставлюсь. Давайте він, але давайте домовимося про порядок обговорення. Про це хочете домовитись? То що з того, що ви мені махаєте ганьба і геть? Толку з того, що буде? Давайте домовляємося. Слово, я пропоную схему дуже просту. Перше слово мають, припустимо, пенсіонери, друге слово перевізники, третє слово міська рада. І так по колу будуємо нашу розмову. Але давайте думати про пропозиції і все. Якщо пенсіонери кажуть, наша пропозиція одна, жодних відмін пільг, все, крапка. Тоді ми слухаємо іншу сторону.